Сьогодні говоримо про страх роботи із деталями. Багатьох він є, багато хто із ним не бореться. Я намагаюся боротися. Сьогодні я вам розповім, чому я з ним борюся, що мені це дає і як фактор часу, який часто нам говорить про те, що не потрібно витрачати час на промальовку деталей, прописку деталей, це можна уникнути. Як же зробити так, щоб писати ті деталі і чому їх варто писати? Мої вітання всім! І сьогодні у такому форматі подкасті, коли ви будете дивитися, як я продовжую роботу із своїм осіннім пейзажем, я хочу з вами поговорити про страх. У живописі є дуже багато різних видів страху, від того, що страх просто зруйнувати полотно, зруйнувати картину, страх того, що в мене нічого не вийде. І ще є один із видів страхів – страх деталей або страх великих, дуже обтяжених деталей робіт. Це не залежить цей страх від техніки, а ним хворіють і акварелісти, і, можливо, ті, хто працює із акрилом, але більше всього ті, хто працює з олівцем, багато хто. Тобто це страшно. Це насправді страшно, тому що ти розумієш, що тут відіграє дуже велику роль фактор часу. Це не картина за годину, це не картина за день, це не картина навіть за місяць. Це картина задовго. Цей самий пейзаж я малюю періодично з літа, тому що я також хворію на ось цей страх деталей. Зізнаюся, сама ця картина або референс до цієї картини у мене зберігався півроку. Я відмовляла себе цілих півроку не працювати із ним, із цим пейзажем, тому що я цілком свідомо зрозуміла, наскільки багато деталей і що всі вони важливі. Я не зможу уникнути жодної роботи із жодним планом, і мені над кожним планом треба буде працювати довго і нудно. І мені цілком було також зрозуміло, що мені буде важко триматись на цій дорозі, триматись на цьому треку, щоби не зупинитись, не перестати працювати із цим пейзажем. Тому що завжди ось ця ймовірність або цей ризик, він є. Ти не схочеш допрацювати камені, ти не схочеш допрацювати якісь там гілки, якусь там траву, а по закінченню ти будеш розуміти, що треба було. Насправді треба було, тому що це цінно. Ці деталі вони варті було. Найбільш рятує із саме цією картиною, що осінь, я можу знайти натхнення саме в ній. Тому що коли ти малюєш довго, ти перестаєш бачити цю всю красу. Вона в тебе оцінюється в деталях. Ті допомагають ось такі поїздки по гриби. Коли ти бачиш ці всі дерева, кольори, дорогу, природу, і це все тебе настільки захоплює, що ти стаєш безсилою перед ось цією красою. Ти розумієш, що кожна гілочка, кожне дерево, кожна травинка, вона прекрасна. Її потрібно зображувати, цього не потрібно уникати, тому що це важливо. Це створює ось цю всю атмосферу осені, краси, неймовірного відчуття. А я малюю трошечки інше обличчя осені, похмуре, прекрасне, меланхолійне, але, незважаючи на це, потрібно захоплюватись цим, набиратися цієї енергії, цього незвичайного відчуття осені, щоб продовжувати. Найгірше в таких роботах із такими довгими прописками деталей це те, що ти не бачиш результату. Це правда. Багато годин, виснажливих годин, тому що потрібна концентрація, потрібно розуміти, що саме і за чим ти малюєш. І у таких випадках, наприклад, як ось це робота із туманом, виникає навіть досить таке дивне відчуття, що а навіщо було це все прописувати, щоб його, грубо кажучи, затушовувати білилами, затушовувати туманом. Навіщо воно? Можна було би якимсь чином інше піти шляхом і зробити це легше, швидше. Але потім я розумію, дивлячись на результат, що воно було виправдано. Отже, виходить, що до усіх своїх зусиль, цього свого бачення тебе бать, має ти розуміння, що насправді працює і чому. Чому важливо прописувати ці деталі, чому важливо працювати саме в такій послідовності. Техніку, алгоритми робіт ти випрацьовуєш з кожною картиною, і саме це тобі дається досвід, накопичення досвіду. Саме тому ти так можеш і маєш отримати ось це все знання, ось це все бачення, щоб з кожною картиною мав бути ріст, мав бути розвиток. Але вона може бути, ця картина, тільки тоді, коли ти дозволиш собі малювати, коли ти дозволиш собі знаходити час. Реально знаходити час, не умовний якийсь там час, який ти собі виділила на картину місяць. Згадаймо Леонардо да Вінчі, скільки десятків років він витратив на Джоконду. Фактор часу не має значення для художника, який любить свою картину, який любить свою ідею, який не турбується про щось інше другорядне, як то час, зусилля і можливості альтернативи його використання. Для нього важлива картина, для нього важливий живопис. І він на це витрачає час, він шукає можливості, він шукає рішення якихось там проблем. І того, як йому найкраще малювати, як йому знайти найкраще співвідношення тепла, холоду, кольору, певних груп об'єктів, композиції. Знайти для себе мотивацію, щоб воно працювало якнайкраще. Насправді, в мене з кожною картиною це боротьба із цим страхом деталей. Якби я сказала, що я це все перемогла, це була б абсолютно повністю брехлива ситуація. Кожного разу мені треба себе переконувати, що ось почни працювати, вже час. Тож, коли я проходжу ось цей переломний момент, коли я дозволяю собі витрачати час на картину стільки, стільки, скільки їй потрібно, я отримую неочікуваний результат. Той результат, що я проживаю кожен план, я проживаю саме дальній план, мені подобається, як в тому плані розміщені гілки, який там ритм. Потім мені подобається середній план. Я проживаю кожну частину деталей, кожну частину композиції, і це приносить задоволення. І насправді приносить задоволення, немов ти потрапляєш в той самий момент от в ліс, і ти оцінюєш кожну гілочку, ти оцінюєш її красу, ти оцінюєш ту атмосферу, як вже я казала раніше, яку вона створює. І ти розумієш ось цю цінність.
її промальовки, її деталювання, пошуку того, щоб це було якнайкраще. Це створює тебе, це створює твоє бачення. Це абсолютний факт. Так, поряд з не дуже приємними відчуттями народжуються нові, достатньо приємні. Робота з туманом, робота із деталями, ти проходиш це. Ти починаєш розуміти, як найкраще тобі працювати із цим. Ти починаєш розуміти, що ці деталі, вони саме краще, що є у тебе. І вони дають тобі можливість більшої перспективи, багатогранності роботи. Тому що коли ти дивишся на таку детальну роботу, це не просто, що ти подивився і пішов. Це не просто, що ти подивився, зрозумів, що там зображено, і пішов далі. Це більше. Ти немов би заходиш в цю картину, в її середину. Ти ходиш там, ти розглядаєш ці деталі на задньому плані, середньому, на передньому плані, який взагалі ще не промальований, до роботи з яким дуже і дуже довго. Але ти заходиш туди, ти оцінюєш кожну мить, кожну деталь цієї картини. Ти не можеш сказати, коли ти знаходишся на природі і бачиш, ні, цей камень не дуже красивий, ні, в ньому краси нема. Ти бачиш і там красу. Ти бачиш красу у воді, ти бачиш красу у хвилях, у тій самій траві, у гілках. Ти бачиш її. І вона тобі дає розуміння ось цієї цілісності, цілісності краси, вражаючої краси, яку потрібно зображувати. Звісно, у кожного буде своє бачення цього, скільки тих деталей, як їх потрібно зображувати, але їх не потрібно боятися. Насправді, якби вони не давали результату, якби вони не захоплювали, якби вони не давали насолоди самим митцям, ці деталі сторіччями ніхто би не малював, їх би хтось би уникав. Можливо, хтось скаже, впевнена, що скаже, це зараз не цікаво, це зараз не модно, це зараз не вражаюче. Але зміст не в тому, щоб вразити поверхнево, зацікавити поверхнево на одну мить.
Враження в тому, щоби ти, дивлячись на картину, заходив її і відчував її всім своїм єством, всією своєю серединою. Щоб ця картина нагадувала тобі миті свого життя, які ти вважаєш найбільш вражаючими. Саме ось про це воно йде. Вражаюче – це не може бути щось таке, що повністю тебе захоплює, а щось таке просте, велич якого ти просто не можеш не прийняти, бо воно величне, як тихий ліс восени, коли чути, як б'ється вода об камінь, як, можливо, десь злітає птах, тільки чути тишу, прекрасну осінню тишу в тумані, який ніжно обгортає дерева, який вражає захватом. Це не злий туман, це не моторошний туман, це вражаючий туман, ніжний, тихий, казковий. І так, щоб створити таку атмосферу, потрібно працювати над деталями. Просто необхідно. І так я це роблю. Роботи ще в мене неймовірно багато. І зміст ось цієї розповіді в тому, щоби в своєму досвіді вам показати, а можливо, у вас такий самий досвід, можете написати про це в коментарях, що може бути інакше бачення. І так, можна боротися з цим, проходити це все. Це, до речі, можна застосовувати в будь-яких сторонах нашого життя. Розуміння часу, скільки тобі потрібно його, чому тобі його так потрібно багато, і того, чи варто і на що його варто витрачати. Яка твоя мета, що ти робиш і чому. Тож, сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь своїм живописом.